Щорічно дев'ятнадцятого серпня в Україні відзначають своє професійне свято бджолярі, це День пасічника, одне з найцікавіших і водночас давніх свят в Україні. Насамперед, воно пов'язане з традиціями пасічництва і виробництва меду. Вперше День пасічника в Україні відзначили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Свято було запроваджено в підтримку агропромислового комплексу України, а також спілки пасічників. Погодьтеся, мед – це незамінний продукт, цілющий, життєдайний, неповторний та завжди бажаний нектар. Тому в цей день ми висловлюємо свою вдячність і повагу до працівників бджільницької галузі, до їх нелегкої та кропіткої праці. Звичайно, бджільництво – це складна праця. Багато людей не розуміють, що утримання бджіл дуже трудомістке. Збирати мед не означає привезти пасіку і зібрати мед за бджолами, потрібен догляд, часті огляди, дивитися, у якому стані бджоли, підтримувати їх, намагатися нарощувати сили. Для того, щоб вони принесли мед не лише собі, а й бджоляру. Основною подією свята є традиційне освячення в церквах меду і яблук, а пасічники освячують вулики перед настанням холодів. Люди смакують мед – натуральне чудо природи, дароване нам бджолами. На святковому столі обов'язково присутні різні продукти з меду, медові пироги, медові напої тощо. Святкування також включає організацію медових ярмарків і культурних заходів, які вшановують працю пасічників і бджолярів. Сьогодні в Україні нараховується близько п'ятьох мільйонів бджолиних родин. У Києві працює Інститут бджільництва імені Прокоповича. В цьому закладі є відділи, співробітники яких займаються розробкою медичних препаратів для бджіл, селекцією, стандартизацією. Саме тут було розроблено перший розбірний рамковий вулик. З його допомогою можна відкачувати мед без порушення сот та вимушеного знищення бджіл. А ще в Україні існує спілка пасічників для підтримання взаємодії між бджолярами. День пасічника має велике значення для українців. Це свято не лише вшановує пасічників, надзвичайно важливих людей у суспільстві, а й підкреслює велике значення пасічництва для України. Український мед відомий своєю якістю і цінними властивостями в багатьох країнах світу.
Цей день також сприяє збереженню національних традицій, обрядів і української культури загалом. День пасічника в Україні – це свято, яке дарує людям ще одну можливість згадати про значення навколишнього середовища та важливість взаємодії з природою. Вітаємо всіх пасічників України з професійним святом! Дякуємо за вашу важку працю, адже завдяки вашій роботі і любові до бджіл ми щорічно маємо гарний врожай і смачний мед на столі. Бажаємо вам гарного врожаю і некусючих бджіл!